Залізничний вокзал – візитівка кожного міста. Це найперше, що із зацікавленістю розглядають гості, та рідна споруда для усіх, хто повертається додому. Будівлю Хмельницького залізничного вокзалу востаннє реставрували ще понад 30 років тому. Відтак цього року візьмуться оновлювати радянський фасад споруди. Реставрувати мало не головну споруду міста планувалося ще 2 роки тому. Направду, у 2015-му до діла так і не дійшло. Відтоді проект реконструкції припадав пилом. У міській раді вирішили вдруге спробувати втілити його у життя. На реставрацію Хмельницького вокзалу 4 мільйони має виділити Укрзалізниця.
В минулому році було звернення міського голови до керівника Південно-Західної залізниці, до Тягульського Володимира Григоровича. І він відгукнувся на звернення міського голови. І на цей рік виділені кошти поки що 1 700 000, але в цілому вони ще додатково виділять, буде потрачено до 4 мільйонів гривень на реконструкцію самого фасаду і підсвітка.
Зміни відбудуться не лише зовні. Щодня поріг споруди переступають сотні пасажирів. За кошти Укрзалізниці виконують й внутрішні ремонтні роботи. Серед першочергових завдань – замінити двері.
Ми думали, що там можна було такі роздвіжні поставити, як хто буває в Оазісі, так? Але там така будівля, ну, в той час будували, що немає змоги так їх поставити, але будуть вони теж сучасні двері, які будуть відкриватися на 180 градусів, тобто вони будуть зручні.
У міській раді кажуть, цього року візьмуться й за привокзальну площу. Її планують прикрасити фонтаном та клумбами. На це підуть кошти із бюджету міста. Територію від Укрпошти вздовж вокзалу зі сторони колій та аж дорогу вулиці Шевченка хочуть облаштувати тротуарною плиткою. Нагадаємо, минулого року міська влада ліквідувала платну стоянку перед вокзалом. Сьогодні тамтешній шматок дороги довкола пам'ятника Богдану Хмельницькому хочуть вдягнути в нове асфальтне покриття. До слова, площу перед вхідними дверима планують зменшити. На її місці має з'явитися ще одна смуга для автомобілей.
Він такий перед вокзалом не потрібний, тому що всі люди, які йдуть на вокзал, вони заходять всередину або з другої сторони, або в залі очікування, або з другої сторони там вокзалу, де вже на колії виходять для посадки.
Для тих, хто добирається до залізничного вокзалу громадським транспортом, тут облаштують зупинку. У планах зробити її сучасною із безкоштовним вайфаєм та розкладом руху. На реставрацію візитівки міста із казни виділять понад 4 мільйони гривень. Усі ремонтні роботи планують виконати до кінця цього року.